Так, гаряче масло для вас. Воплі Відоплясова з нашим благодійним туром і з ювілейним туром нам 40. Як то кажуть, ягодка опять. А ні, то 45, то коли наступного разу приїдемо. Окей, ну, концерт пропоную зробити таким чином. Якщо виникнуть якісь запитання, ви там щось питаєте, будемо спілкуватися. Бо з вами давно не бачились. От і, звичайно, ми вже не перший концерт граємо. І у нас вже, ну, якби, є така певна програма, але ми сьогодні вирішили її поламати. Сьогодні для вас ексклюзивно ми виконуємо цю пісню.